Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч загального групового етапу Ліги Чемпіонів. П'ятий тур, друзі, на нас з вами очікує. Данський Копенгаген у себе вдома на стадіоні Паркен команда буде приймати казахстанську команду Кайрат. Сьогодні я хочу поговорити, друзі, про Копенгаген, про Кайрат. Ну, давайте, друзі, про все будемо говорити з вами по порядку. Давайте розпочнемо ми взагалі-то з господарів Копенгаген. Ну, Копенгаген, ми знаємо, це данська команда. Якщо ми подивимося нинішній сезон двадцять п'ять двадцять шість у данській суперлізі, то після шістнадцяти турів команда Копенгаген посідає четверту позицію. Брондбю знаходиться на третій позиції, має тридцять один набраний пункт. Мітюланд на другій позиції має тридцять два набраних пункта. І лідер чемпіонату команда Архус. Команда має дві поразки, десять перемог в своєму пасиві і тридцять чотири набраних пункта. Ну, до речі, да, в Архуса плюс п'ятнадцять різниця забитих та пропущених. Копенгагена чотири поразки, чотири нічих, вісім перемог. У Копенгагена двадцять вісім команда очок набрала. Ну, в принципі, на шість очок команда відстає від Архуса. тридцять м'ячей Копенгаген наколотил, двадцять два м'ячі команда пропустила, плюс вісім по різниці а, забитих та пропущених, да, має команда Копенгаген. Бачимо, що, до речі, якраз на наступний матч Копенгагена, до речі, проти так само Архуса. І якщо Копенгаген даний матч все-таки виграє матч сімнадцятого тура, то Копенгаген може відрив цей скоротити до трьох набраних пунктів. Ну, ще не слід забувати, що у Копенгагена є ще Кубок Данії, де вони в чвертьфіналі зіграють з командою Есбєрг. Ще не слід забувати про Суперкубок Данії. сьомого грудня матч проти команди Сьоннер-Юске. Потім Вільяреал у шостому турі загального групового етапу Ліги Чемпіонів. Дуже сильна іспанська команда, яка там на третій позиції в Ла Лізі йде. Бачимо, що Кубок Данії чвертьфінал проти, чвертьфінал проти команди Есберга. Бачимо, що там відповідно буде два матчі, да? Один на виїзді Копенгаген має зіграти, один, відповідно, вдома. А, ну, ось так, якраз то бачимо, ось, да? Ну, а потім в січні Наполі і Барселона йдуть, відповідно, в Копенгагена, ну і в заключний матч чемпіонату. дев'ятнадцятий тур Мітюланд на виїзді, Нор, Норшеланд вдома, Оденсе на виїзді, Ранерс вдома. Наступний матч для Копенгагена дуже, дуже важливий проти команди Архус. Тому бачимо якраз то, що Копенгаген матиме у неділю шанс скоротити відрив до трьох очок. Ну, якщо Копенгаген програє, то відповідно Архус вже може на дев'ять очок відірватися. І, друзі, не слід забувати, да, ось давайте подивимось минулу кампанію, не слід забувати, що Копенгаген є чинним чемпіоном Данії. У минулому сезоні команда на один пункт випередила команду Мітюланд.
Ось, ну і взагалі Копенгаген, да. Ну, ось у сезоні двадцять три двадцять чотири Мітюлан став чемпіоном, у минулій кампанії це був Копенгаген. Стосовно Кайрата, то Кайрат вже гарантував собі титул чемпіона. Команда зіграла з Астаною в останньому матчі, в чемпіонському матчі, я би навіть би сказав би в нічию. В нічию один один, і таким чином Кайрат тріумфує в чемпіонаті Казахстана. Вдається Кайрату відповідно захистити свій титул чемпіона. В двадцять четвертому році Кайрат виграв, і в двадцять п'ятому році Кайрат свій титул таки захищає. Ось, знову на декілька пунктів, але команда все-таки Астану випереджає. Ну, Кайрат на наступні матчі будуть виключно поки що в Лізі Чемпіонів. Наступний календар казахстанського чемпіонату невідомо. Казахстанський футбол, ну, чемпіонат повертається вже у двадцять шостому році. Ну, поки що бачимо, що буде ще матч проти Олімпіакоса вдома, проти Брюгге вдома. В принципі, проти Олімпіакоса, проти Брюгге я, на мою суб'єктивну точку зору, вважаю, що Кайрата буде шанс взяти очки. Ну і виїзний матч на Емірейтс проти дуже міцного Арсенала Мікеля Артети, який поки що взагалі, можливо, навіть одна з найкращих команд, можливо, навіть найкраща команда на даний момент не тільки в Європі, а в світі. Ось, що казати про Лігу Чемпіонів, да, ось, то, в принципі, да, якщо ми беремо зараз вже Лігу Чемпіонів, то Копенгаген, ну, команда, по-перше, програла Тоттенхему ось чотири нуль четвертого листопада, до того програла Дортмундській Боруссії два чотири, команда програла. В принципі, достойний матч от данської команди. З, ну, до речі, команда ще там проходила кваліфікацію, Базель пройшли. Ну, якщо ми беремо вже такий загальний груповий етап, то розпочали взагалі-то нічити з Байером. З міцним Байером, ну, програли Карабаху, ну, тобто один пункт в пасиві у Копенгагена є. Ну, Кайрат команда програла Мадриду нуль п'ять. Ну, у першому турі ще програла Спортінгу один чотири. Потім був хороший матч проти команди Пафос. Кайрат, да, команда грала, по суті, весь матч в більшості, но, знаєте, проти такого Пафоса і навіть в більшості важко. Кайрат мала команда з Казахстану територіальну ініціативу, і, в принципі, Кайрат, мені дуже сильно Кайрат сподобався, але не вдалося вирвати перемогу, один пункт команд набрав історичний. Ну і програли міланському Інтеру, але програли з рахунком один два, і при цьому ж таки команда грала на виїзді. І я вам, друзі, хочу сказати, що Кайрат навіть міг і взяти очки. І справді команда була дуже близькою, але все-таки міланський Інтер забив другий м'яч. В принципі, Кайрат мені сподобався і відмінно, я вважаю, зіграла команда з Казахстану. Тому мені Кайрат поки що подобається. Да, поразка від Мадрида, розгромна від Спортинга, але останні два матчі були дуже хорошими проти Пафоса і проти міланського Інтера. Ну і таким чином, якщо ми бачимо таблицю, то команда абсолютно сусіди, да, мінус дев'ять по різниці в Кайрата вона трішки нижче, мінус вісім у Копенгагена, дванадцять м'ячів Копенгаген пропустив, чотири команди забили, два м'ячі забив Кайрат, один ворота Міланського Інтера, один ворота Спортинга. одинадцять м'ячів команда пропустила, мінус дев'ять по різниці. Вот. Ну, в принципі, для обох команд є прекрасна нагода взяти довгоочікувані очки. А, в принципі, ми бачимо, що ось тут Брюгге має чотири очка, і, до речі, там той такий Кайрат буде грати очний матч проти Брюгге. А в принципі, в обох команд шанс. Друзі, а шанс, ви знаєте, шанс, знаєте, є завжди. А шанси завжди, ну, до речі, у Копенгагена, ще раз, давайте нагадаю, Вільяреал, потім в січні це Наполі і Барселона. Ну, суперники і справді важкі. Вільяреал, там, який зараз на третій позиції, Барселона, зрозуміло, що на Камп Ноу. Ну, плюс ще Наполі, чинний чемпіон Італії. Тому Копенгагену, звичайно, що Копенгаген прекрасно розуміє, що потрібно брати три очка в завтрашньому домашньому матчі. У Кайрата буде матч домашній проти Брюгге і проти Олімпіакоса. Я, в принципі, думаю, що в Кайрата буде шанс там взяти очки. Проти Арсенала на Емірейтс буде це важко зробити. Хоча Кайрат, команда проти Міланського Інтера, показала дуже хорошу. Сила є всі команди. Вона може дати бій будь-якому. Гідний бій дасть Кайрат Арсеналу. Ото вже в січні. А ось завтра, думаю, також Кайрат дасть бій, хоча Копенгаген е- вважать фаворитом. Ну, по-перше, ну, друзі, перша команда ще вдома краще б грали б на стадіоні би Кайрата. Ну, оскільки команди грають в Паркіні, да. В принципі, був хороший матч проти Дортмунда, проти Байера. А, домашній, да, якщо матч, да, да, програли Тоттенхему. А, в принципі, без шансів, да. А, на виїзді команда програла дуже міцному опоненту, програла Карабаху на виїзді. Ну, якщо ми беремо домашній матч на стадіоні Паркін, то Копенгаген завжди, знаєте, дуже здорово команда грала. Можна ще, до речі, пригадати перемогу над Манчестер Юнайтед два роки тому назад. Ну, там, в принципі, в Єврокубках Копенгаген завжди, знаєте, ось на своєму полі грає дуже-дуже добре. А я, знаєте, яка моя думка? Ну, я, в принципі, думаю, що обидві команди обміняються голами. Думаю, що і Кайрат свій гол знайде. Ну, думаю, що все-таки Копенгаген також. Друзі. Ну, друзі, да. Заб'є Копенгаген. Але і Кайрат заб'є. Я цьому впевнений. Тож обидві команди заб'ють. Перша думка. А, друзі мої, а, друга думка. Кому віддати перевагу? Копенгагену чи Друзі, так. А віддаю перевагу все-таки, друзі, Копенгагену. Все-таки господарям віддаю перевагу, але, але, але я думаю, що Кайрат дасть дуже хороший бій Копенгагену. Да, я думаю, що Копенгаген не програє, але я взагалі думаю, що буде якась нічия. один один. Я думаю, що команда розпише, друзі, нічию. Да, основна моя думка, це обидві команди заб'ють. І все-таки я віддаю перевагу Копенгагену. Думаю, що команда з Данії як мінімум Кайрату не програє. Але я думаю, що Кайрат покаже хороший футбол. Команда вже показала проти міланського Інтера, що команда може грати. Ну, Копенгаген. Я думаю, що, що Кайрат проти Інтера показав хороший футбол. Ну, думаю, що проти Копенгагена таки тим більше, тому що Кайрата зараз немає матчу чемпіоната. А, тобто команда зараз має ось цю підготовку. То, в принципі, думаю, що Кайрат видасть хороший матч і, в принципі, взагалі думаю, що буде якась нічия. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, і все-таки Кайрат, думаю, перепрошую, не Кайрат, а Копенгаген, думаю, як мінімум не програє. Але, але, Кайрат покаже хороший футбол. Я навіть в цьому взагалі не сумніваюся. І взагалі думаю, що буде нічия один один. Друзі, Копенгагену доброты. Кайрату доброты. Вам любви и доброты. Будьте счастливы, пока.